Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас одинадцяте березня, місто Тернопіль. Сьогодні роблю відводки. Добрий день. Відводки від своїх фундучків. Я е, саджанцями так, потрошки займаюся, щоб там професійно не займаюся, а так, що маємо отут десять сортів, які є отака поросль, поки що фундуки молоді, вони дають поросль. І я від'єдную цю вертикальні відводки і саджу на дорощування. Деякі сорти роблять відводки, отак, це у нас сорт Косфорд. Роблять, від, дають, стріляють біля самого стовбура. Це в нас Караманівський, він вже дає, бачите, отак от далеко від стовбура поросль. Цю поросль, вона більшу має кореневу систему, гарніша і легше її копати. Цю дуже важко відділяти. І так я вже он пройшов раз, два, три, чотири, п'ять, шість, це сьомий, ще три саджанця. Потім я беру ці, сортую їх зразу від кожного фундучка. От є, наприклад, Морозівський було, накопав. Ставлю бірку. Це от Веба цінний, пиріжок, сирена. І ставлю гумат калію на замочування. Тоді краще корінці е, наростають. Звичайно, краще цю роботу було робити восени, але, як завжди, восени не вистачило часу. І от сьогодні таку роблю роботу. Потім копається вже, певно, щоб не було більше, не розривав відео одним відео. Отут у мене в тому році росли саджанці фундука, восени я їх продав. <clears throat> Копаю отаку канавку, висаджую їх, засипаю землею, зверху мульчую отакою тирсою, підстилка від нутрів. <clears throat> Поливаємо, ще кину монофосфата калію, калій, щоб лучше нарощувалась коренева система. І на осінь виходять гарні сортові саджанці. Так що така робота в нас сьогодні чекає на мене. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!